Горить моє серце. Його запалила гаряча я іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу? Рясними сльозами, чому я страшного вогню не залю? Душа моя плаче, Душа моя рветься. Та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо сушить їх туга, вогне запальним. Хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лице до сирої землі і так заридати. Щоб зорі почули, щоб люди вжахнулись на сльози мої.